Ой, то тут кілограм м'яса. Треба добре <clears throat> вибити. А ти любиш удо з індика і маринувати в духовці? Ну, можна, але цей. Тепер треба. Я вам скажу, що на смак непогане. Коротше, м'ясо вже є. М'яско вже є. До холодильника. До підготування. Чин-чин-чин. Чин-чин-чин. Я вже думав, що вже немає олії. Думаю, ото я вже так розігнався готувати і олії немає. Смакота. Так, я яєчко додав вже. Але я даю одне яєчко.
Ой, щось так жарко. Дуже сильно жарко. А, Боже, чим ви там зайняті? Яка у вас там температура? Пишіть, а то в нас просто ціла тут спека. Купив трішки фруктів, але фрукти мають стояти в темноті, хай собі стоять, аби вони трішки дозріли. <clears throat> Ну і зараз буду займатися пекельною кухнею. <laughs> Я все приправив, зажарку приправив, а забув увімкнути газ. Називається повар. Повар вищої категорії. Ну що, вже все зробив. Капусточку порізав, картопельку порізав, має вже тут все готується, все разом. <laughs> Зараз буду тушити. Ну і все. І можна вже знімати уніформу. <laughs> Тільки буду чекати, поки то все приготується. <laughs>